Венесуела отримала швидке продовження у вигляді намірів Дональда Трампа і заяв його взяти під повний контроль Гренландію. Він навіть говорить про те, що вона має стати штатом Сполучених Штатів Америки. Питання, звісно, дуже дискусійне, спірне і так далі. Хоча, якщо брати до уваги історію самого острова, те, що він був колонією до п'ятдесят третього року Данії, і яку політику проводили данці на цьому острові, про що зараз замовчують Європі, воліють про це не говорити, то тут можна, звісно, говорити в історичному вимірі, чи може бути Данія самості-, перепрошую, Гренландія самостійною чи ні. Але про момент, коли проходять ці непрості переговори про гарантії безпеки, саме так, про гарантії безпеки від Європи, поява американських представників Дональда Трампа на цих переговорах суттєво змінює їхню суть. Бо на виході ми що? Ми не отримуємо спільно підписаної декларації, яка б засвідчила про наміри там якісь щодо гарантій безпеки. Ми отримуємо лише повідомлення про те, що є підписана тристороння декларація про розміщення військ Великої Британії та Франції в Україні, то не розуміємо її суть, тому що, ну, за великим рахунком, це наміри. Тобто поки що так виглядає. На цьому тлі з'являється повідомлення, що гарантії безпеки США вже готові. Тобто тут те, що говорить пані Наталія, я до чого веду, фактично відбувається в моєму розумінні торг європейців на тлі питання припинення російсько-української війни про гарантії безпеки для них від Сполучених Штатів Америки. Поява кейсу венесуельського та гренландського, вона суттєво змінила зараз риторику закулісну у Європі. Видання «Політико» <clears throat> буквально позавчора публікує дуже дивні повідомлення, як на мене, там і фейкові, стосовно того, що американці на щось не погодились, не погодились підписувати. Там не збиралися там на щось погоджуватися, у них абсолютно інша історія. Тобто ця інформація, як на мене, висмоктана з пальця. По-друге, вони пізніше починають говорити про те, що журналісти, за свідченням нібито європейських чиновників, що питання Гренландії може бути предметом торгу безпеки не лише для України, пані Наталя, ви правильно говорите, бо преса писала так. Я це читаю, як і безпеки гарантій для Європи. <clears throat> Да, данців ніхто не запитує. Вони їм скажуть, ви мусите це зробити, оформити якийсь договір, нехай розбирається, тим паче Гренландія рухається до автономії. Я, друзі, так описую, як я це зараз бачу. Чи справді, от в мене в цій частині таке, ну, швидше, мабуть, риторичне запитання, бо я маю стійку позицію щодо цього. Чи справді європейці сьогодні спекулюють цинічно питанням завершення російсько-української війни для отримання гарантій безпеки для себе? Раніше це питання піднімалося, в Кремлі навіть сказали, ми готові ухвалити цілий закон Держдупі Російської Федерації що, що ми на вас нападати не будемо. І оця ця цинічність мені особисто вказує на одну, одну із причин того, чому затягуються переговори. Звісно, в Кремлі це все бачать, вони це все розуміють, вони цим спекулюють, вони це використовують. Публічно вони, звісно, про це розганяти дуже не можуть, але, ну, така в мене є от версія. Чи дійсно зараз Європа швидше затягує, аніж допомагає нам прискорити переговорний процес через те, що вони хочуть мати свої гарантії безпеки? Я їх тут не засуджую, я просто зараз говорю оціночне судження, те, що я бачу. Прошу, друзі.
Ну, е, я можу сказати про те, що я цього не бачу, тому що європейці особливо не впливають.
Мгм.
І виникає питання, як вони тоді можуть дуже сильно цим спекулювати, нібито це загвоздка у європейців.
Пане Ілля, ну ви ж самі говорили, що вони суттєво змінили позицію з грішми і так далі, і вони там якісь санкції вводять проти Росії, вони є суб'єктами, пан Володимир Воронцов є суб'єктом, вони не впливають.
Звичайно, да і нам допомагають. Європейці допомагають нам, тому що ми є елементами, вони прийшло їх усвідомлення, що це вже не благодійність, це вже не допомога, це допомога самим європейцям. Вони, е, відбулося два моменти. Тобто нам почали суттєво допомагати саме через це. І для нас це вигідно, що європейці усвідомлюють, що ми є важливим елементом а, між е, європейської е, безпеки. Тому що загроза для європейців йде зі Сходу, зі сторони Росії. І е, поки стоїть Україна, і ми постійно про це наголошували, Україна про це говорила, але доходило достатньо довго, але нарешті дійшло, що Путін на Україні, якщо він її захопить, не зупиниться. Далі будуть країни Балтії, Польща, можливо, і вся Європа. Тобто це, в принципі, є природнім процесом усвідомлення європейцями, що для них Україна є важливою. І додався ще е, наступний такий елемент, який посилив нашу роль, а який заключається в тому, що американці заявили, що європейці, давайте вже становитися дорослими і захищайте себе самі. Ми фактично вмиваємо руки, це всі ваші проблеми, і ви самі маєте їх вирішити, ви маєте витрачати на свою оборону, ви маєте розбудовувати свою армію і так далі, і так далі, і так далі. І це звучало від е, самого Трампа і з вуст е, безпосередньо Венса і інших представників американської адміністрації. Тому я не погоджуюся категорично з тезою про те, що європейці затягують процес. Е, Та вони не впливають. Вони суттєво не впливають. Все ж таки, е, загвоздка в тому, щоб нагнути Україну, була сама Україна, яка сказала, що вона не поступиться своїми територіями, і це правильно. Європейці, навпаки, вони тихесенько дивилися, як американці розмовляли з росіянами щодо України. А потім зрозуміли, що е, коли у них і, а, по-перше, заберуть ті кошти, які зараз заморожені, американці хочуть відповідно використати своїх власних інтересів, і для них це, звичайно, суттєво не сподобалося. Друге, коли Трамп їм диктує, що вони мають відновити Україну, їм це також не сподобалося. І ось тоді вони почали говорити: добре, а наша безпека де? Тому присутність цього питання, вона однозначно є, я погоджуюся, це питання європейської безпеки, але європейці, на моє переконання, точно не є гальмом цього процесу. Тут гальмом виступає виключно лише тільки Путін і його позиція.
Ну, пане Ілля, перепрошую, в Європі що, недостатньо ресурсу самим собі забезпечити цю безпеку, триста мільйонів населення, понад двадцять трильйонів В В П.
Ні, ні, ні.
Фінансові ресурси є, а армії нема.
Так створюйте, які питання, створюйте.
Ось і приходиться шукати цю армію. Якщо не американці, то українська.
Да, плюс нема а, а, такого ж обсягу ядерної зброї, нема а, системи протиракетної оборони, яку мають американці, і нема стратегічних озброєнь таких, які є у С Ш А. І такі, які...
Так у нас теж нема, пане Володимир, у нас немає. А ми продемонстрували, що ми можемо створити, втримати Росію самі.
Правильно. То...
Ну, вибачте.
Ні, ні, так правильно, тому, тому ми і зацікавлені в гарантіях безпеки не лише від європейців, а й від С Ш А, тому що у нас теж нема, да, саме тому. Я перепрошую, да.
Ні, так я говорю про те, що європейці самі себе не хочуть захищати. Вони просять захистіть, захистіть нас.
Ні, ні, ні.
І Україну захищайте.
Ні, дивіться, ну, ми готові, ми можемо допомогти європейцям захищати себе от з точки зору боєздатної армії. Армія, яка має бойовий досвід. Да, от тут європейці мають інтерес, зацікавленість в тому, щоб ми були разом з ними в безпекових відносинах. І я думаю, що, до речі, от чому я все ж таки вважаю, що є позитив і в трьохсторонній декларації, тому що це паростки можливого, поки що невідомо, там як воно буде, ну, внутрішньополітична кон'юнктура в Британії, Франції, в Німеччині, але це паростки того, що може вирости і певний союз військово-політичний між нашими країнами. Це було б правильно і корисно на майбутнє. Але з точки зору от тих, скажімо так, того безпекового щита, який С Ш А надають Європі через НАТО, ядерна зброя, Великобританія прив'язана по своїй ядерній зброї до С Ш А, французький потенціал є, але ну, не дуже великий. Плюс стратегічне озброєння, ракетний щит, протиракетна оборона і так далі. Тому і я згод, абсолютно згоден з паном Іллею, з паном Іллею от в питанні того, що Європа не затягує переговорний процес.
Вона, безумовно, торгується з американцями от по НАТО. Вони не хочуть, щоб американці йшли з НАТО, і вони дуже не хочуть, щоб виникла криза за Гренландії, тому що, ну, як правильно сказала пані Фредеріксен, якщо Штати беруть Гренландію, анексують її, як от Путін анексував Крим, ну все, НАТО кінець. І це, до речі, не лише вона сказала, це визнали і ціла низка європейських лідерів. І тому зараз ідуть торги. Я думаю, що американці зараз поки більше лякають. От та сама тактика, як була проти нас, тиск. Шалений, жорсткий, агресивний тиск. А далі будуть шукати компромісні варіанти, ну вони вже обговорюються. До речі, та сама вільна економічна зона в Гренландії, от улюблений формат американців, ну і деякі інші речі, асоційована територія, да, референдум. До речі, цілком ймовірно, що може бути багатоходівка, коли спочатку референдум про незалежність Гренландії, а потім будуть шукати формати там якогось об'єднання С Ш А. А європейці, да, от тут я згоден, що вони торгуються по тому, не по гарантії безпеки для себе, а от щоб НАТО як гарантія безпеки, воно в тому чи іншому вигляді все ж таки залишалося, щоб С Ш А залишалися в Європі як гарант безпеки. Отут, да, тут, в принципі, європейці теж відстоюють, відстоюють свої інтереси.
Дякую. Пані Наталі, прошу вас.
І з точки зору України я згодна, що це дуже добре, тому що е, нарешті в тій чи іншій формі, навіть як без вступу в НАТО, який поки що нам не поки що не світить, так, е, принаймні Україна є беззаперечною частиною європейського безпекового простору, європейської архітектури. І важливо, що е, європейці відстоюють е, безпеку свого континенту, але при цьому Україна є частиною оцих домовленостей, частину Європ... частину європейського бачення. Тобто я теж бачу, бачаю більше позитивне плюс тут, аніж, наприклад, затягування, тому що, ну, тут питання тільки виключно Росії, яка думає, що вона зможе виграти і в часі, і в розколі євроатлантичної єдності, і всередині Європи, і так далі. Тобто Росія думає, що вона найхитріша, вона зможе цю ситуацію, з цією ситуацією скористатися.
Мгм.
Але що стосується європейців, вони дійсно бояться, ну, по-перше, вони потрапили в таку для себе незроз... дещо незвичну ситуацію, тому що протягом десятиріч вони були під керівництвом Сполучених Штатів Америки, під захистом Сполучених Штатів Америки. І певним чином Сполучені Штати Америки були не зацікавлені в тому, аби європейські країни були сильні у безпековій компоненті. Саме вони певним чином і стримували цей розвиток. А зараз виявляється, що перед загрозою Росії, яка е, дуже ймовірно могла б напасти на одну з країн, щоб випробувати там Європу і НАТО і так далі, е, європейці е, постали в кризі, усвідомлюючи, що вони не мають е, на даний момент достатнього інструменту стримування Росії самостійно.
Мгм.
Е, вони мають тиск від Сполучених Штатів Америки, які погрожують виходом із НАТО і з європейської системи безпеки.
І вони мають ще велику економічну е, таку нестабільність. Вона пов'язана з тим, що європейці як-не-як вкладаються в війну, допомагають Україні. Ну і плюс е, непрості відносини з Китаєм, тому що ми повинні не забувати, що е, поки, поки до Китаю не дійшло, але тим не менше китайська загроза, поки що якогось економічно-технологічного характеру, вона присутня, в майбутньому може бути ширше. І от в контексті оцих всіх криз Європейський Союз має вижити, і мені здається, що це теж для них певне випробування на міцність, тому що якщо вони його пройдуть, ну, звісно, вони усвідомлять для себе, що вони повинні робити більше для самих себе. Але це буде згодом, для цього потрібен час. І тому важливо, що вони, ну, принаймні напрацьовують форму цього виживання і фундамент того, як вони далі будуть розвиватися, ну, і, як я вже сказала, разом з нами.